Він їх любив, і вони йому відповідали взаємністю. Розумієте, такий був час, коли оці табу, якісь обмеження втрачалися. І дійсно, справа в тому, що у нього почав зникати чи слабіти сексуальний потяг. Значить, ну, це для чоловіка це певною мірою і проблема, і це трагедія для чоловіка, коли він тільки зовні чоловік. І він почав лікуватися різними способами. От, і оці його адюльтери з жінками, це було якраз ну, підтримання, що я такий, я мужик. Але воно по-різному було, як він їх зваблював там. Ну, це все описує, це я нічого не видумую, то берете ще за них і читаєте. Наприклад, така сцена, мені дуже вона так запам'яталася. Була в нього чергова пасія, і вона приходила до них, і там така він описує сцену. Значить, вони з цією пасією лежать, сидять на дивані, холодно було, вони вкрилися жінчиною шубою. І там пішла гра руками, а жінка сидить напроти крісла і читає їм книжку. Знаєте, і він потім, і оце вже, от, бо до чого дойде, знаєте. І тут щось там, я не пам'ятаю, щось таке сталося і збило цю саму. Потім такий приклад, теж для мене дивний трохи. Поїхав він в Прагу, там був його друг Шаповал, представник соціал-революціонерів, а він як соціал-демократ, вони зібралися на раду, будуть як рятувати і будувати Україну. І от почається говорильня така партійна. Він каже, мені так набридло. І він пішов звідти. Каже, я звідти втік. І пішов додому до одного з учасників. А там тільки жінка була. І таке резюме, каже, фортеця недовго втрималася.